Найпростіший спосіб зрозуміти, як вести облік ФОП, це подивитися на свій товар. Якщо це прості речі, наприклад, чашки чи одяг, то спеціальних вимог немає. Тож в такому випадку не обов'язково вести облік товарів у затвердженому порядку для ФОП другої та третьої групи. Але книгу обліку доходів треба. Хоч з 2021 року нам спростили, звісно, життя, і тепер не треба цю книгу реєструвати в податковій, вести її в якомусь паперовому форматі зошиті, а облік має просто бути. А як він буде, це вже на ваш розгляд, може бути в довільній формі. А якщо ви продаєте технічно складні товари, такі як, наприклад, холодильники, телефони і так далі, тоді вже є певні нюанси. Щоб перевірити, чи підпадає твій товар під ці вимоги, відкриваємо постанову Кабміну номер 231 від 16 березня 17-го, здається, року. Саме там перелік складних товарів. Можна там скористатися простим пошуком зверху у документі, але рекомендую ще перевірити подібні назви чи синоніми, тобто не просто холодильник, там, не знаю, холодильна камера. Якщо товар у списку, треба ввести товарний облік по спеціальному шаблону.